Ну, в першу чергу, і е, спецслужби Росії, а ще С Р С Р. Ми добре вивчали якраз практику всіх замахів, включаючи Кеннеді. Тому, розпочинаючи від Сталіна, фактично такі варіанти вони виключали. Сформувалась багатоешелонована система безпеки е, з різними спецслужбами. Наприклад, сьогодні це Еф Ес Бе, Служба безпеки президента, е, відповідно, е, розвідки дві, які працюють ефективно один проти одного, контролюють близьке оточення, контролюють його ж охорону і контролюють його навіть двійників. Тобто ніяких форматів спільних якихось дій об'єднатися неможливо. Вони всі роз'єднані і організаційно, і технологічно, і по всім темам, які могли б десь домовитися їм про якісь спільні дії. Тому дійсно сьогодні шансів надзвичайно мало, але все-таки усунення Путіна може бути актуально. І декілька позицій надзвичайно важливі. Перша ситуація, коли режим буде повністю падати, а це буде при тому, коли ми будемо проводити наступальні операції, і всі зрозуміють, особливо оточення, що потрібно буде відповідати за системні терористичні акти і злочини проти людяності, геноцид, але разом з Путіним. Тоді будуть якраз із оточення шукати формати індульгенції. Як же себе оправдати і що продати можна? В першу чергу самого Путіна. Отут вже може питання бути його затримання, передачі міжнародному суду. Друга ситуація, якщо буде складно, можна усунення фізично, це вже друга складова, але це за участю силовиків. Ми пам'ятаємо, що е, навіть Берію е, усували тоді разом із е, представниками Міноборони, Жуков участвував, от, тобто військовий блок, який передбачав різні сценарії, і навіть протидії, наприклад, ен ка ве ес, військ і тому подібне. Тому сьогодні можуть бути такі варіанти. Силовики об'єдналися, будуть вести перемовини з Заходом, а можливо і з Україною паралельно, торгувати індульгенцію, якщо вони його усунуть, а усунуть зло війни, а можливо загрозу використання ним ядерної бомби. Це буде вагомий аргумент для переговорів. Але другий аргумент буде його усунути, тому що він буде створювати загрозу тоді всім. Але це буде тоді, і коли осміліють ці всі силовики, його близькі соратники, яких ми теж знаємо, тоді, коли побачать, що Путін голий, коли він програє на фронті, коли підтримки серед населення нема, а наступає хаос, і ми бачимо навіть корпуси вже заходять на територію Російської Федерації, оцей період буде пов'язаний з питанням, що усунути. Саме легше буде усунути його оточенню. Там він не захищений, тому що різні силові структури тоді можуть нейтралізувати найближчу охорону, якщо вона віддана, або самі охоронці перейдуть на бік е, тих заговорщиків, які ми говоримо, будуть вже е, готові його знищити. Друга складова дуже важлива, е, і питання виникає всіх. А чи можуть спецслужби України, наприклад, або інших країн, особливо країн НАТО, його усунути? Сьогодні концепція таких акцій не проводити.
Є здатність провести? Є. Зрозуміло, що в даній ситуації і потужні спецслужби, наприклад, Ц Р У, там, Мі шість, Ж С Т Франції або Моссад, в деякій мірі можна говорити про наші спецслужби, могли б готувати таку операцію. Але сьогодні концептуальний підхід, ворог повинен бути знищений, він повинен капітульований, а Путін притягнутий до суду легально, без якихось спецоперацій. Але одне виключення, я так би сказав би. До нього готуються всі спецслужби, ті, які можуть провести операцію. Тоді, коли Путін, порушуючи всі міжнародні норми і загрожуючи світу ядерній війні і знищення людства, коли всі будуть під загрозою знищення, не просто там сказати війни, а коли будуть умови нанесення ядерних ударів тактичного, а тим більш стратегічного рівня, коли людство не виживе, оце, коли він прийме таке рішення, розвідки працюють щоденно, оце буде його останній день. Тоді ви задіяні всі засоби, що його нейтралізувати і не допустити катастрофи не просто в Україні, а катастрофи світу. І ніхто не хоче помирати. Ні американці, ні китайці, ні індуси, ні українці, ні європейці, ні самі росіяни в цій ситуації. Тому це буде для нього маркер. Чи піде він на, на використання зброї, чи буде знищений тими засобами, які дійсно тоді використаними всіма спецслужбами, може навіть і об'єднаним НАТО.
Тобто ви думаєте, якби, умовно кажучи, було здійснено замах, і він був е, вдалим замах на Путіна, то е, той, хто став би в цей момент виконуючим обов'язки президента, натиснув би ядерну кнопку?
Той, хто став би виконуючим обов'язки президента, пішов би на домовленості з Заходом про умови капітуляції і демонстрував, що вони нейтралізували Путіна, нейтралізували ядерну загрозу світу, і тепер ми готові створити перехідний режим, щоб не було ядерного хаосу роздрібненими республіками або якимось утвореннями активними екстремістськими в Росії.
Ага.
Вони ще будуть того такого спасителя світу, те, що вони стабільно збережуть невикористання ядерної зброї проти людства. Оце, я думаю, будуть аргументи. Е, якимось чином тиснути на кнопку, вже їх слухати ніхто не буде, коли Путіна не буде.
Ну, е, ясно. Ну, тоді скажіть мені, якщо чи були якісь прецеденти в історії, от умовно кажучи, можливо, ви пам'ятаєте, коли була е, змова певної коаліції держав для того, аби знищити конкретного е, державного очільника, для того, аби, скажімо, нейтралізувати проблему, припинити конфлікт, припинити війну. Тому що тут, от ви кажете, дійсно, якщо е, голка яйця знаходиться в Путіні безпосередньо, тоді залишається тільки нейтралізувати Путіна для того, аби почати якось взагалі змінювати ситуацію всередині країни і зменшити світову ескалацію, виходить, так?
Ну і деякі є на поверхні, не було розшифрувати конкретики, але е, лідер Іраку був відповідно е, вбитий. Е, відпов... е, лідер Лівії е, Муаммар Каддафі також був вбитий. Ми не говоримо, що там начебто якісь повстанці. Там, як правило, діє агентура, бойовики, які проводять спеціальні операції. О, деякі е, людоїди африканських країн були знищені. Тобто є конкретні факти, і вони завершилися дуже успішними операціями. Тому я думаю, той, хто загрожує світу, всьому людству, він дійсно знаходиться під реальною загрозою. Путін, на, я прямо скажу, на жаль, для нього, от, але для нас це зрозуміло, викликає вогонь на себе. Ми йому сказали, розпочав війну, завершиш якраз повною поразкою, кінець тобі буде. Любий, це може бути його знищення, це може бути програш, притягнення до суду, тобто це крах. Він цього не усвідомив. Зараз тим більше напрацьовував аргументи проти себе. От якраз ця людина, яка зациклилась в плані своєї агресії, своїх фобій, вона вже не усвідомлює, що діє не тільки проти людей, проти людства, а проти себе особисто. А це якраз велика хвороба терориста.
Ну, е, то слухайте, тут така історія, ви розумієте, Микола Григорович, а, в Саддама Хусейна була ядерна зброя?
Е, були сигнали, що є хімічна зброя, що є елементи ядерної зброї,
Хімічна, але потім це ж не довели. Ви розумієте, в чому штука? І це ж не довели.
але, але є питання не про ядерну зброю, це тільки був привід. Її навіть там не виявили, якщо реально ми говоримо, її не було реально. Там деякі елементи вони пробували знайти. Але те, що він загрожував регіону, от багатьом країнам, ну, мовно, і Саудовська Аравія, іншим там, і союзникам їх, першого С Ш А, зрозуміло, що це не могли оставити без якихось дій. Ну, це тактичного рівня, це не загроза світу. А тут, те, що ядерна зброя, це навіть, мабуть, набагато складніше, а тут набагато небезпечніше для світу. Це вже не, е, не Каддафі або там інший якийсь лідер, який загрожує сусідам або групі країн, регіону, який не вирішує проблеми, пов'язані з тим, що всі будуть знищені. Отут якраз основний фактор. Те, що е, не е, керована людина, яка на загнана в куток, може використати зброю і вже готує її, не може це, в принципі, зараз, це ще не аргумент для якихось дій спецслужб. Аргумент тоді буде, коли буде чітке усвідомлення, що він прийняв рішення застосування ядерної зброї і почне розгортати її, готувати. Оце якраз буде для нього червона, але однозначна і остання лінія для Путіна.
Ну, от, пан Микола, ще останнє одне питання. От дивіться, уявімо собі, пофантазуємо, якби таке сталося щастя. Сьогодні ввечері вбили б Путіна. Вдало спрацював би кілер. Ну, або сказали би, що у нього стався інфаркт і він помер. Хто б завтра очолив Російську Федерацію, з ким би, умовно кажучи, західні е, країни вели би перемовини, і що це за людина, що він себе представляє, чи вам відомо?
А, ну, перше, це може бути силовик, а може бути і політик. Декілька може розглядати сценаріїв, але під контролем силовиків. Ну, умовно, Собянін, Мішустін, Кирієнко. Раз. Підкріплений якраз Патрушевим, Бортником, наприклад, цими, можливо, хтось із військових генералів. Оце якраз ті сегменти, які могли б е, взяти на себе відповідальність активну, але я прямо скажу, не для ядерної війни і для розгортання нових, так сказати, стратегічних наступальних операцій. З відходом Путіна любим способом, чи фізично, чи по хворобі, чи його там хтось нейтралізував, вже зрозуміло, все оточення бачить, що він їх повів не туди. Я прямо ще більше скажу, більш конкретну, глибоку інформацію. Навіть найвище оточення Путіна, коли він розпочав агресію двадцять четвертого лютого, він сказав, що він наробив. Це величезна катастрофа, яка приведе до величезних проблем, ну, ми про себе думаємо, Росії і нас. І це воно реально. Зразу вони повинні рухатися в рамках Путіна, поки він контролює, тому що їм сьогодні загроза життю, відповідно, мінімум здоров'ю і е, свободі. Це мінімально, а більше життю, тому що близьке оточення відповідає, як право життя. Але якщо він слабкий буде і його не буде, зміниться ситуація. Пам'ятаємо, коли пішов Сталін, Берія, диктатор, наприклад, або кровавий диктатор, він провів демократичні реформи, випустив з тюрми, почав реформи, так сказати, якісь економічні, от, ліберальні в деякій мірі. Ще не, зрозуміло, це не були ліберальні демократичні, але в своєму ключі це не були вже сталінські. Тобто в даний момент перед загрозою світу і перед тим, що надкоїв Путін, треба оправдатися буде цим новим діячам, які прийдуть до влади, яких ми називаємо, або ще там десь хтось приєднається, наприклад, Пригожин десь пристане, скаже, я тут теж готовий підтримати цей новий режим. Оце якраз нова коаліція буде вже виходити з цієї кризи. Але я думаю, криза буде спосіб повного, так сказати, визнання поразки, репарацій, відповідно демілітаризації, включаючи контроль ядерної зброї, і міжнародний контроль Російської Федерації. А для України це нова стратегія гарантій безпеки, нова стратегія економіки, технологій і сформування нової е, палітри нашого життя, і економічної, технологічної, безпекової, соціальної, культурної, те, що перспективу дає людям. Але до цього треба дійти через велику оборону, через велику е, боротьбу і великі перемоги.
Зрозуміло. Микола Григорович, дуже дякую вам. Дуже дякую. До, радий вас бачити і до зустрічі. Микола Маломуж, генерал армії, колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України.